Сьогодні хочу ознайомити вас з українськими серіалами, які заслуговують на ваш перегляд. Цього разу добірка вийшла різноманітною і складається з цікавих проєктів, що допоможе вам відволіктися від буденних проблем. Але у списку також є серіали із глибоким змістом, які неодмінно вас зацікавлять. Серіал «Мольфар» повідає нам історію про мага. Він проживає у віддаленому будинку, який розташований біля озера. До нього приходять різні люди зі своїми проблемами, і він допомагає тим, у кого світлі думки та щире серце. З давніх часів люди, що володіють надприродними здібностями, називаються мольфарами. При цьому їх головним знаряддям є різні закляття і зілля. Не всі можуть відвідати настільки незвичайних людей, тільки ті, хто має лише чисті і добрі думки. У своєму житті Людмилі не доводилось на щось скаржитись. Вона мала все для щастя, але раптом до неї вривається біда. Нещодавно син, який одружився, потрапляє в лікарню. Людмила вважає, що тут щось не так, і звертається до мольфара, щоб з'ясувати все без недомовок. Як вчинить героїня, адже маг стверджує, що вся сім'я сприяла ситуації, що склалася. Дім за склом. У невеличкому містечку стається трагедія. Зникає безвісти молода дівчина прямо під час святкування випускного вечора. Зникає не сама, а разом зі своїм хлопцем, незначно старшим від неї. Вікторія, мама дівчини, ділова сучасна жінка, розпочинає пошуки, але як би це зробити, щоб не заплямувати собі репутацію, коли є підозра, коли дівчина займалась незаконним розповсюдженням наркотиків через мережу інтернет. Вікторія не вірить в припущення слідства, а особливо своєму колишньому чоловіку, якого вважає невдахою і справжньою причиною трагедії. Мама розпочинає своє розслідування справи, та чи не варто спочатку розібратись із собою? Це історія про перекладання відповідальності за те, що сталося, перетворює врівноважену жінку на безжалісного монстра, готового йти по головах, щоб не зруйнувати свій комфортний світ. Поклик кохання. Перше кохання Ані і Андрія, які разом навчалися у школі невеличкого селища міського типу, раптово розривається через безглузде непорозуміння. Шляхи закоханих розходяться. Андрій стає кадровим військовим, бере участь у боях на сході України. Аня їде до столиці, щоб робити там кар'єру та влаштовувати особисте життя. Велика війна змінює життя головних героїв рішуче і безповоротно. Андрій отримує важке поранення, майже втрачає зір і повертається до рідного селища, де живе його син. У будинок Анни та Олексія влучає ракета. Чоловік гине. Аня їде на батьківщину, щоб якось оговтатись, і зустрічається зі своїм першим коханням.